Центральний ринок в Луцьку пустять під бульдозер? В Луцьку планують перебудову біля замку, і для цього мерія надала дозвіл на розробку детального плану території, що охоплює частину ринку і ділянки біля Луцького замку. Тож, що таке детальний план території, скорочено Д П Т, і чому це важливо? Детальний план – це документ, який малює план кварталу чи там декількох вулиць. Показує, де будуть будинки, де будуть дороги, де будуть парки, парковки. Він потрібен, щоб дати зелене світло забудові. Без нього великі проекти не можна починати. Дозвіл на розробку Д П Т біля замку просила приватна компанія, товариство Retail Group. А, проте згаданому підприємству належить лише близько чверті площі, на якій хочуть здійснювати реконструкцію. Ну, разом з тим, так би мовити, перепланування має торкнутися і ділянки, які належать іншим землекористувачам. Ну і нагадаю, що оце от саме товариство – це те товариство, якому належить центральний ринок. Тож, чому не охопили всю історичну частину? Мій колега Михайло Наход цікавився, якщо вже відроджувати частину старого міста, то чому ж не доєднати в цей детальний план геть весь історичний квартал? Ну, але повної відповіді ніхто не дає. Головний архітектор міста Веніамін Туз лише відповів, що рано чи пізно до цієї території дійдуть руки. Що ж буде далі? Попри зауваження частини депутатів, на сесії більшість підтримала дозвіл на розробку цього Д П Т. Але чи стане цей проект прикладом збереження історії, чи, знову ж таки, черговою скандальною забудовою, як на Кафедральній тринадцять, ми пам'ятаємо, так? І, власне, це залежатиме від подальших рішень Луцької мерії. Ну і нагадаю, що торік вже гуляли концепти можливого вигляду, як буде виглядати територія під замком. Максе, мерія обіцяє зберегти історію в старому місті. Ну, але чи це реально?
Та всі обіцяють зберегти історію, ну, особливо її залишки після бульдозера.